Всім привіт! З вами канал Знаки Долі, і сьогодні ми поговоримо про те, що чекає на кожного з нас завтра. Загальна астрологічна енергія завтра – це день балансу, коли космічні впливи закликають поєднати активність із терплячою практичністю. Ранок дає поштовх до дій, саме час запускати нові ідеї, плани та проекти. Друга половина дня підходить для того, щоб систематизувати результати, закріпити те, що зроблено, але уникайте поспіху. Особливо важливо завтра не кидатися у спонтанні рішення, навіть якщо здається, що момент ідеальний. Планета Марс у сприятливому аспекті до Плутона дає потужну енергію для цілеспрямованих дій, але вона спрацює лише тоді, коли ми підходимо до справ свідомо і спокійно. двадцять сьомого січня ідеально підходить для аналізу та завершення справ, початку нових, але продуманих кроків і особистих, і робочих розмов, де важлива чіткість і компроміс. двадцять сьомого нуль першого відчуватиметься потужний внутрішній ресурс, який допомагає балансувати між бажаннями діяти і необхідністю бути обережним. Що чекає на знаки? Традиційно почнемо з Овна. Овен, двадцять сьомого твоя сила виходить не від надмірних зусиль чи напору, а від твоєї присутності, рішучості і внутрішньої впевненості. День ідеально підходить, щоб робити те, що справді важливо, не розпилюючи енергію на другорядні справи. Сконцентруйся на своїх ключових цілях і крок за кроком рухайся до них. Спокійний підхід допоможе краще проявити себе у спілкуванні з людьми, а стабільність і продумані дії зміцнити результати та закріпити успіх. Важливо також прислухатися до інтуїції. Саме вона допоможе уникнути необдуманих кроків і підтримає тебе в прийнятті правильних рішень. Цей день сприятливий для вирішення складних питань, особистих домовленостей і дій, які потребують зосередженості.
Телець, двадцять сьомого січня твоя сила буде у спокої та обдуманості. Ти ясніше бачиш ситуацію, коли не квапиш події і даєш собі час оцінити всі деталі. Це ідеальний день для того, щоб приймати рішення свідомо, а не під тиском обставин. У роботі успіх прийде до тих, хто обирає осмислені кроки замість поспіху. Нові ідеї варто запускати лише тоді, коли впевнений у їхній доцільності. А важливі завдання краще розподілити, ніж намагатися зробити все одразу. У стосунках важлива рівновага. Важливо не піддаватися імпульсам і не втрачати терпіння. Спокійний підхід допомагає знаходити компроміси і краще розуміти інших. двадцять сьомого нуль першого тельцям особливо корисно фокусуватися на головному, не розпилювати увагу на дрібниці. Це день для стабільності, планування та продуманих кроків, які принесуть відчутний результат. Близнюки. двадцять сьомого січня твоя сила буде у здатності бачити важливі закономірності та фокусуватися на головному. Це день, коли не варто братися за все одразу, краще обирати справді значущі справи і концентру-, і концентруватися на них. У роботі та навчанні це проявиться як ясність мислення, ти зможеш швидко відокремити головне від другорядного і приймати рішення, які реально рухають тебе вперед. Нові ідеї та проєкти будуть успішні, якщо їх впроваджувати поступово і з обдуманою стратегією, а не хаотично. У стосунках та комунікації корисно слухати і помічати деталі, які зазвичай залишаються поза увагою. Це допоможе уникнути непорозумінь і зміцнити контакти з людьми, які важливі для тебе. двадцять сьомого січня близнюки отримають результат від вибору пріоритетів до уваги, що дійсно має значення. День сприятливий для планування, аналізу та прийняття обдуманих рішень, які принесуть відчутну користь. двадцять сьомого січня рак, твоя сила буде в послідовності та стабільності. Робота просувається набагато краще, якщо підходити до завдань крок за кроком без поспіху. Це день, коли систематичність приносить відчутні результати, а хаотичні дії можуть лише відволікати і виснажувати. Соціальні контакти і підтримки друзів будуть особливо важливими.
Вони допоможуть емоційно розвантажитися, знайти натхнення і нові ідеї, а також розширити перспективу у вирішенні робочих або особистих питань. двадцять сьомого січня варто прислухатися до внутрішнього голосу та довіряти власній інтуїції. Вона підкаже, де варто бути обережним, а де можна діяти впевнено. Це сприятливий день для вирішення питань, які потребують терпіння та уваги до деталей, а також для планування наступних кроків у справах і стосунках. двадцять сьомого січня ракам корисно залишатися у своєму ритмі, не піддаючись зовнішньому тиску, і дбати про гармонію між роботою та особистим життям. Друзі, нагадую, що у нас є телеграм-канал «Знаки Долі». Там щодня виходять гороскопи, астрологічні поради та цікаві астропідказки. Ви завжди будете першими, хто дізнається про астрологічні події та рекомендації на день. Щоб не пропустити нічого важливого, переходьте за посиланням у профіль або знаходьте через пошук. Текст на екрані. Лев, двадцять сьомого січня. Твоя сила проявиться в умінні м'якше висловлювати свої почуття та емоції. Це допомагає зміцнювати стосунки, робить комунікацію більш гармонійною та відкритою. Люди помічають твою увагу і розуміння, і це створює довіру та підтримку у спілкуванні. У роботі та професійних справах важливо зберігати баланс між амбіціями і тим, що дійсно важливо. Добре зосередитися на пріоритетах і відокремити другорядні завдання від ключових. Такі дії допоможуть тобі досягти результату без зайвого стресу та втрати часу. Цей день також сприятливий для презентацій і публічних виступів, де ти можеш проявити себе, не тиснучи на інших, а демонструючи впевненість і чітку позицію. двадцять сьомого січня леви отримають гармонійне поєднання внутрішньої сили та м'якого впливу на оточення, що дозволяє досягти цілей ефективно і без конфліктів. Діва. двадцять сьомого січня твоя сила буде у поступовості та практичності. Це день, коли важливо підводити підсумки, аналізувати зроблене і будувати надійні плани на майбутнє. Кожен крок, який ти робиш обдумано, приносить стабільний результат і допомагає уникнути зайвих помилок. Практичність – твоє найсильніше знаряддя. У роботі та повсякденних справах воно дозволяє розставляти пріоритети, правильно розподіляти ресурси і досягати максимального ефекту без зайвого напруження. Цей день сприятливий для організації робочого простору, завершення старих завдань, систематизації інформації та планів на найближчий час. У стосунках і спілкуванні корисно бути розважливим і уважним до деталей, слухати інших і не поспішати з оцінками. Такий підхід допоможе уникнути непорозумінь і зміцнить взаєморозуміння. двадцять сьомого січня діви можуть відчути задоволення від того, що всі кроки логічно пов'язані і приносять відчутний прогрес. А практичність допомагає відчувати контроль і впевненість у всьому. Терези. двадцять сьомого січня твоя сила буде у вмілому спілкуванні. Комунікація стає ключовим інструментом, будь то робочі питання, командна взаємодія чи особисті стосунки. Твої слова матимуть вагу, а правильно підібрані фрази допоможуть знайти компроміс і досягти взаємопорозуміння. Цей день сприяє вирішенню ситуацій, які раніше здавалися складними. Якщо проявити терпіння і уважність до деталей, можна уникнути конфліктів і домовитися про важливе. Особливо корисно завтра слухати співрозмовника і прислухатися до тонких сигналів. Це дозволить передбачити розвиток подій і діяти максимально ефективно. У роботі Терезам варто застосовувати стратегію співпраці замість того, щоб намагатися діяти лише самостійно. Це принесе результат швидше і надійніше. У стосунках прояви відкритість і щирість, але не забувай про чіткі межі. Тоді будь-яке питання буде вирішене легко та без стресу. двадцять сьомого січня Терези відчують, як гармонійна комунікація стає потужним інструментом для досягнення цілей, а дипломатичність допомагає рухатись вперед без зайвих втрат енергії. Скорпіони, двадцять сьомого січня твоя сила буде в гострій інтуїції та внутрішньому відчутті. Ти легко помічаєш те, що інші можуть пропустити, і завдяки цьому можеш приймати точні і правильні рішення. Важливо довіряти собі і не загромаджувати голову зайвими сумнівами чи страхами. Саме інтуїція допоможе обрати правильний шлях. У роботі та професійних справах цей день сприятливий для рішень, які потребують зосередженості, глибокого аналізу та внутрішньої впевненості.
Рішення, прийняті двадцять сьомого січня, будуть стабільними і довготривалими, тож не варто поспішати, важлива якість вибору, а не швидкість. У стосунках корисно прислухатися до внутрішнього голосу та враховувати справжні потреби партнерів. Це допоможе уникнути непорозумінь і зміцнить взаємну довіру. двадцять сьоме нуль перше Скорпіони відчують, як внутрішня впевненість та інтуїція стають потужними союзниками, допомагаючи приймати рішення легко, але ефективно і рухатися впевнено вперед. Стрілець, двадцять сьоме січня, твоя сила буде у ентузіазмі, креативності та прагненні до нового. Ти відчуваєш потужний імпульс для дій, і саме цей внутрішній заряд допомагає рухатися вперед, реалізовувати ідеї та відкривати нові можливості. Цей день сприятливий для пошуку нестандартних рішень і творчих підходів у роботі та особистих справах. Але важливо поєднувати енергію з продуманістю та практичністю. Будь-які кроки, навіть найсміливіші, повинні мати чіткий план і логіку. Інакше ентузіазм може розсіятися і не дати бажаного результату. У стосунках і комунікації корисно проявляти відкритість і щирість, але з урахуванням обставин і потреб інших людей це допоможе уникнути конфліктів і зробити спілкування гармонійним. двадцять сьомого січня стрільці відчують, як поєднання креативності та практичності відкриває нові можливості, допомагає впевнено рухатись вперед і досягати реальних результатів у всіх сферах життя. Козиріг, двадцять сьомого січня твоя сила буде у вмілому очищенні емоційного простору та відпусканню того, що вже не служить твоїм цілям. Це день, коли важливо зосередитися на нових можливостях і не триматися за старі переживання чи невдалий досвід. У роботі та особистих справах корисно завершувати старі справи і звільняти місце для нового. Прийняття усвідомлених рішень сьогодні допоможе закріпити досягнуте і створити фундамент для майбутніх успіхів. У стосунках цей день сприятливий для прощення, розуміння та вирішення давніх непорозумінь. Важливо дозволити собі відпустити образи та конфлікти, щоб взаємодія з людьми була легкою і гармонійною. двадцять сьомого січня козироги відчують, як емоційна чистка відкриває шлях до нових цілей і можливостей, а внутрішній спокій допомагає діяти впевнено і зосереджено, не відволікаючись на минуле.
Водолій, двадцять сьомого січня твоя сила буде в спокої та внутрішній рівновазі. Це день, коли важливо дозволити собі відпочинок і не намагатися робити все одразу. Саме спокій і усвідомленість збільшують твою енергію і допомагають діяти ефективно. У роботі та професійних справах корисно підходити до завдань з терпінням і ясністю. Планування та продумана послідовність дій забезпечують результат, а імпульсивні кроки можуть лише відволікати. двадцять сьомого січня добре концентруватися на тих справах, які приносять реальний процес позицію. У стосунках залишатися спокійним, уважним до інших і діалогу. Це допомагає взаємодію більш гармонійного. двадцять сьоме нуль перше водолії відчують, як спокій і внутрішня рівновага перетворюються на справжню силу, що дозволяє діяти впевнено, обдумано і досягати бажаного результату без зайвих витрат енергії. Риби. двадцять сьомого січня твоя сила буде у фокусі на стабільності та усвідомленому підході до всього, що відбувається. Це день, коли важливо діяти обдумано і не піддаватися імпульсам. Адже саме продумані кроки допомагають створювати фінансовий і емоційний комфорт. У роботі та фінансах варто планувати кожен крок і уникати ризикових рішень. Усвідомленість дозволяє бачити перспективу, передбачати наслідки і приймати рішення, які зміцнюють твою позицію та забезпечують відчутний прогрес. У стосунках та спілкуванні корисно бути уважним і відкритим, але при цьому не втрачати власних меж і пріоритетів. Це допомагає зберегти гармонію та взаєморозуміння з оточенням і непорозумінь. двадцять сьомого січня риби відчують, як свідомий підхід до справ і баланс між активністю та спокоєм створюють внутрішній комфорт, який допомагає впевнено рухатись уперед у всіх сферах життя. Тож давайте підсумуємо. двадцять сьомого січня важливо не просто діяти. двадцять сьомого січня важливо не просто діяти, а діяти з балансом і терпінням. Енергія дня дає можливість поєднати ранкову ініціативу, поштовх до активних дій і нових починань з вечірньою стабільністю. Часом, коли можна систематизувати результати, закріпити досягнуте і зробити все обдумано.
Цей день закликає поєднувати ентузіазм з розсудливістю, бажання рухатися вперед і внутрішньою рівновагою. Не варто кидатися у спонтанні рішення. Саме обдумані кроки приносять довгостроковий ефект і реальні результати. Важливо також прислухатись до себе, до своєї інтуїції і власного ритму. Внутрішня гармонія дозволяє діяти впевнено, уникати зайвого стресу та підтримувати стабільність у всіх сферах життя від роботи до стосунків. двадцять сьомого січня кожен крок, зроблений усвідомлено і збалансовано, наближає до успіху і допомагає максимально ефективно використати енергію дня. Якщо у когось є питання, ну, будь ласка, пишіть до чату, я з радістю дам на них відповідь. А підтримати канал можна двома способами – морально та матеріально. Морально поставте лайк і підпишіться на канал та перегляньте ще одне відео. Рекомендую гороскоп на цей тиждень, це допоможе росту каналу. Матеріально – фінансовою підтримкою. Посилання є у закріпленому коментарі та ку ар код на екрані. Я щиро дякую вам за вашу підтримку. Друзі, нехай завтра ваш день буде збалансованим і сповненим внутрішньої сили. Дійте свідомо, прислухайтесь до себе та своєї інтуїції. Обирайте те, що дійсно важливо. Нехай кожен крок приносить гармонію, спокій і впевненість, а ваші рішення ведуть до стабільності та успіху. Пам'ятайте, маленькі обдумані дії часто сильніші за поспіх і хаотичні зусилля. Бережіть себе, цінуйте моменти і людей поруч. І хай завтрашній день відкриє для вас нові можливості та радість від власних досягнень. З вами був канал Знаки Долі. Дізнавайтесь про день і рухайтесь впевнено вперед. Пока-пока!